Свято моди і стилю у Вінницькому палаці дітей та юнацтва відбувся фестиваль під назвою «Феєрія моди». На сцені юні таланти вражали своїми дизайнерськими та артистичними здібностями.
Оскільки в нас фестиваль театрів моди, то крім гарного відточеного, відрепетированого дефіле, має бути все-таки і певний елемент театралізації цього, певна задумка колекції, яка виражає ідею цієї колекції.
На фестивалі було представлено 27 робіт. З них 23 учасники створили цілі колекції, четверо по одному образу. За перемогу у конкурсі змагались школи міста, позашкільні заклади та колективи театрів мод. Такий захід проводять вже всьоме. Започаткували його ще у 2002 році. Засновниця Лариса Блащук згадує, у перші роки існування фестивалю приймало участь всього до 5 колективів.
Ми намагалися якби захопити дітей якоюсь чудовою справою. Я сама була керівником театру моду, тому якби і вирішили ми об'єднати всіх дітей, керівників, які саме працюють в напрямку популяризації дитячої моди.
Журі конкурсу складались з професіоналів на дизайнерському поприщі. Зокрема, представники професійних училищ Вінниччини, відома дизайнерка Світлана Теренчук. В номінації «Я дизайнер» брали участь діти, що створили свій одяг від ескізу до готового виробу. Найменшій учасниці 12 років. 7 сукенок дівчинка зробила власноруч менш ніж за півроку. На колекцію Софію надихнули смугасті комашки.
Це моя колекція про бджілок. Я захотіла її створити, тому що дуже полюбляю такі кольори, сочетання їхнє. Бджілки дуже працьовиті комахи, і вони, можна так сказати, мене надихають робити щось краще.
Номінацію «Родина в єдиному стилі» започаткували вперше. Юлія та її донечки кажуть, тема їх колекції – це зізнання в любові до рідного міста.
Ми виступали під пісню «Це моє місто». Найперше, мабуть, як патріотичний напрямок. І показати всім, що це дуже стильно, вишукано і дружньо, коли родина вся в єдиному стилі.
Переможці конкурсу отримують цінні подарунки, зокрема праски, дошки для прасування, машинки для шиття – все для починаючого дизайнера. У міській раді вже задумуються над тим, щоб надати фестивалю всеукраїнського масштабу. Діана Мельник, Аркадій Патов, новини, телеканал «Еверест».